Всім привіт! З вами канал Наташа і Ваня, я Наталія. У цьому відео я хочу вам продемонструвати, як я роблю е, кріплення для браслета. Для цього вам знадобляться отакі затискачі два сантиметри, е, два двойних колечки, подовжуючий ланцюжок і браслет, ширина якого становить два сантиметри. Також нам знадобиться клей. Я вам вже показувала, що на кінцях я зав'язую вузлики. Потім, як я робила це в попередньому відео, я ось так беру ці вузлики, одягаю отак на палець і намазую. Так. Після цього відрізаю, змазую я зразу клеєм для того, щоб потім ці вузлики не розпускалися, були ось так. Ця, ці ниточки нам не знадобляться. Тепер змащуємо клеєм ще раз ці вузлики і ось таким чином крайні придавлюємо до середини, крайні ниточки, які стирчать. Тепер беру ось такий зажим, приміряю, як щоб було зручно одягати. І тепер ось так одягаю на перший рядочок. Ось так. Підтягнули. Після цього ось так голочкою поправляю крайній ряд і ці ниточки, які тут у нас видніються, всередину. І після цього за допомогою інструменту я згинаю оцей затискач.
Так, підтягуємо. Ось, що вийшло. Якщо десь нерівно, можете ще ось так додатково нажати. І таку саму процедуру повторюємо з іншого боку. Змазую клеєм трішки вузлики. Почекала, щоб трішки схватилося. Підрівняли і відрізаємо, лишивши невеличку частинку. Далі знову змащуємо клеєм вже разом із крайнім рядочком. Для мене такий варіант найнадійніший. І знову одягаю на крайній рядочок затискач, ось так. За допомогою голочки крайній ряд засовую теж сюди, поправляю клей всередину. Ось. Ось так. Клей, який зайвий, відразу витирайте, аби він потім не білів. А оці ниточки, якщо ви помітили, то просто голочкою всередину їх заштовхайте. Ось. Ось така краса у нас вийшла. Якщо ви будете тягнути, буде триматися все гарно. Маю надію, у вас все вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео в соцмережах, а ми з вами побачимося в наступних майстер-класах. Вже на каналі є відео створення ось такої сережки. Я буду робити висюльку пізніше. Також є різноманітні інші браслети. Можете переглянути в описі покликання на такі браслети. Ось такий. Далі я ще зроблю браслет, в якому покажу, як робити такі коси. Бажаю вам миру, добра і всього лише позитивного. Бувайте!